Куди ти лізеш, кіця? Ти теж хочеш бути відео? Ой, бля. Всім привіт! Мене звати Оля, і ви побачите. Боже, ну я сподіваюся, що ми щось запишемо сьогодні вже. Всім привіт! Мене звати Оля. Сьогодні я на своєму помаранчевому дивані сиджу як королева. Сьогодні я планую повернутися до теми, з якої починався мій канал. Власне, це фотографія і мистецтво. А, і моє перше відео було про мудборд. Тому ми логічно розвиваємо цю тему. І я хочу поговорити з вами про те, як можна по-різному підходити до створення світлин, шукаючи незвичні речі, що можуть вам стати в нагоді. Одна справа фотографії – це нарізати, як то кажуть, візуальний простір вибірково. І це теж класно, тому що це прокачує фотографічне чуття. Але є і інший підхід для фотографії, до фотографії, як то створення власної реальності. Я називаю цей підхід театральним. Цей театральний підхід взагалі дає змогу фотографу побути не тільки фотографом, а ще й арт-директором, продюсером, сет-дизайнером і взагалі творцем візуального наративу. Бо, як на мене, фотографія – це не тільки факт констатації реальності, а ще й створення своєї. Насправді тут є багато про що поговорити, але сьогодні ми з вами зробимо фокус саме на те, як можна знаходити натхнення, шукаючи різні цікаві речі, які можуть вас спонукати зняти якийсь проєкт. Перше – це тканина. Віконні завіси, постільна білизна, скатертини, просто якийсь мотлох. Я це все обожнюю використовувати в фотографії. І повірте мені, якщо хочеться швидко створити атмосферу, це, то ж оці штори, <laughs> як я їх називаю загально, це прям way to go. Ніщо не працює так вдало, як гарно підібраний шмат тканини, який можна просто повісити фоном і одразу створити якусь атмосферу. А ці тканини я шукаю, ну, по більшості в секонд-хендах, на барахолках і взагалі питаю іноді в друзів, якщо їх, в них є якийсь непотрібний мотлох, то я теж його можу залюбки використати. Я рекомендую попрасувати тканину перед тим, як її використовувати, але іноді можна і зберегти її непопрасованою, якщо це працює саме з вашим світлом і саме в вашому випадку і якби створює якісь екстра нашарування текстури. Коли ви обираєте тканину, то звертайте увагу саме на те, як ця чи інша тканина буде виглядати на фотографії, як вона буде працювати з тим чи іншим світлом. Тканину можна використовувати не тільки як фон, її можна також використовувати як елемент одягу чи якийсь інший атрибут зйомки.
Все залежить тільки від вашої ідеї. Головне в цьому мати смак і не переборщити, і розуміти саме, чому використовувати ту чи іншу тканину для тієї чи іншої зйомки, як вона відповідає вашому задуму. Друге – це альтернативне світло. Фотографія – це в прямому сенсі письмо світлом. Тому я ніколи не припиню наголошувати на тому, наскільки важливо фотографу досліджувати природу світла і експериментувати з світлом безупинно. Я обожнюю взагалі все, що продукує світло, від якихось лампочок до ел і ді strips, до прожекторів. В принципі, все, що продукує світло, є предметом інтересу і мого дослідження. Цікаві результати, до речі, теж можна отримати з простими ліхтариками, лазерами, як я вже згадала, прожекторами, але ми ще повернемось до прожекторів. Це насправді дуже захоплива тема, і взагалі постійна робота зі світлом вам допоможе в майбутньому передбачати, які результати у вас будуть з тим та іншим світлом, і ви можете, навіть дивлячись на світлину якогось іншого фотографа, вже сказати, як він використовував те чи інше світло і як ви можете цю ідею повторити. Повертаємось до прожекторів. Цікавий реквізит, який я обожнюю використовувати разом з прожекторами, це дим-машина. Моє життя навіки змінилось, коли я вперше використала дим-машину. Я просто обожнюю використовувати дим-машину, не тільки, може, з прожекторами, а ще й з статичним світлом, статичним кольоровим світлом, в принципі, з чим завгодно. Що робить дим-машина? Справа в тому, що дим робить повітря щільнішим, і тому світло розсіюється більш рівномірно. В результаті ми отримуємо майже сяюче зсередини повітря. І авжеж це додає певної міфічності, антуражності вашим проєктам, тому я рекомендую використовувати дим-машину тільки для тих проєктів, які потребують саме цього вайбу. Ви не уявляєте собі, скільки цікавого можна знайти для проєктів по фотографії в магазинах для дітей. І тут я маю на увазі не маленьких дітей, а дітей більш шкільного віку, які вже цікавляться різними експериментами. Наприклад, з того, що я колись використовувала для зйомок, я можу пригадати штучний сніг, слайми – це така волога, м'яка та слизька речовина різного кольору, яка тягнеться, і її можна теж використовувати в цікавих зйомках. Я бачила багато прикладів навіть в фешн-магазинах. Можливо, вони використовують не саме дитячий слайм, але задумка, ідея така сама. Кольорові штучні хробаки.
Різного роду маски, балаклави, врешті-решт мильні бульбашки. Можливості нескінченні. Ви можете прям піти на вебсайт дитячих товарів для розвитку і подивитись, може, там буде щось цікаве для вашого проєкту, хто знає. Так само я ще надихаюсь магазинами саме для творчості. Часто я йду туди за натхненням і купляю речі, які потенційно мені можуть знадобитися для тих чи інших проєктів. Іноді навіть ідеї виникають по ходу діла. Ніколи не завадить, наприклад, вдома мати кілька аркушів такого щільного кольорового картону, який теж класно працює для предметної зйомки. В цих арт-магазинах я також знаходила перлини, мушлі, пір'ячка, штучні квіти. Але ще кращі реквізити можна знайти на вулиці. Я обожнюю збирати каміння. Це тільки те, що в мене зараз на підвіконні. Хтось мене зупинить, будь ласка. Каміння – це просто універсальний атрибут, він працює з усім в предметній зйомці, особливо коли ви працюєте, можливо, для якихось wellness чи beauty брендів. Поставити каміння для того, щоб передати якби атмосферу натуральної косметики, наприклад, теж працює. Також гарне гілля дуже е, класно працює, особливо якщо ви знайдете якийсь великий, можливо, велику палку і знімаєте якийсь теж міфічний проєкт. Тобто мох, гарне листячко, гілля, каміння, мушлі – це все може теж знадобитись. Головне в цьому всьому розмаїтті не звалити це все докупи і розуміти чітко, що працює для кожного проєкту. І взагалі я саме з свого досвіду завжди працюю спочатку з мудбордом. І мудборд може бути натхненним якраз якимись, може, предметами. Я їх одразу додаю до мудборду, але потім дивлюсь, чи вони справді будуть працювати на цю. Якщо ви просто хочете поекспериментувати і з якимось кольоровим світлом, чи лазером, чи дим-машиною, можна абсолютно це робити вільно. Але я маю на увазі, коли ви хочете вже знімати якийсь проєкт саме з моделлю чи для себе, з якоюсь ідеєю. Я все ж таки в фотографії виступаю за е, концепцію вперше, тому що фотографія заради фотографії – це вже ж теж класно, і воно може бути красивою, естетичною, але я люблю бачити якусь історію, якусь думку. Наприклад, я робила фотосесію таку цікаву про сучасну відьму. Захотілося мені передати, як сучасна відьма може жити в нашому модерному світі. І там дим-машина якраз спрацювала ідеально. Я робила ще один проєкт, натхнений збіркою американського поета Уолта Уітмена «Листя трави», однією з поезій там, яка починається з строфою «A child said, what is the grass?» Дитя спитало, що таке трава, про внутрішню дитину, яка живе в кожному з нас.
Тому що продовження цієї строфи було, що сам поет відповідає дитині, а він сам не знає, що таке трава. Можливо, якби він знав, він би він, він і відповів. І взагалі мені цікава ця ідея, і саме з цієї ідеї розпочалася моя візуальна конструкція цієї зйомки. І для неї якраз підійшло е, дуже багато атрибутів, таких як дитячі іграшки, олівці різнокольорові, якісь аркуші паперу, які ми там е, обмотували. Взагалі було багато простору для фантазії, тому що як діти там постійно користуються своєю фантазією, конструюють якісь халабуди, власні світи. З нас вийшов дуже цікавий досвід, і всі були задоволені. І саме в тому контексті іграшки, от там фон з блакитним небом, дуже класно спрацювали разом. Розкажіть в коментарях, чи ви знаходите натхнення в побутових речах, взагалі, чи у вас були досвіди, які якісь там, де ви використовували абсолютно незвичні предмети в своїй творчості. І сподіваюся, це відео також стане вам в нагоді, можливо, ви спробуєте щось нове в своїх творчих проєктах з того, що я порекомендувала. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, залиште якийсь коментар, і я сподіваюся, що вам було цікаво, і ви повернетесь до мене за новими порціями натхнення. Всім па-па!